Вітаю всіх на курсі Proof Investor. Сьогодні ми будемо розглядати кабінет брокера Freedom Finance. Цей урок потрібен для того, щоб ви зрозуміли відмінності брокерських платформ, як ними користуватися, відмінності інтерфейсу і для того, щоб ви обрали для себе найкращого брокера. Відповідно до тих пунктів, які ми вже з вами говорили на уроці про порівняння брокерів, і зараз покажу, як саме виглядає кабінет. Отже, ми заходимо в кабінет на сайті freedom двадцять чотири крапка ком Authorization Login. І коли ми заходимо, якщо ми вже відкрили попередньо тут рахунок, відступлю трішки від теми, що відкриття рахунку Freedom Finance набагато простіше і менше займає часу, ніж відкриття рахунку у Interactive Brokers. В зв'язку з тим, що Interactive Brokers – міжнародний брокер, відповідно, нам потрібно більше часу на те, щоб відкрити рахунок американського брокера. Вони довше розглядають документи, це може зайняти до тижня часу. На відміну від Freedom Finance, вони швидко розглядають ваші запити. Відповідно, відкрити рахунок тут не, немає ніяких складностей, потрібно просто ваші паспортні дані і заповнити анкету. Наголошую, Freedom Finance Europe нас цікавить рахунок, тобто, якщо ви будете шукати саме, пробувати відкривати рахунок, то відкриття рахунку, відкриття рахунку Freedom Finance. Відкриття брокерського рахунку Freedom Finance, онлайн-брокер. Давайте натиснемо онлайн-брокер. І інвестиції для кожного ви можете натиснути відкрити рахунок. Бачите, в мене вже відкритий торгівельний рахунок. Відповідно, відкрити рахунок, ви робите це саме, натискаєте реєстрація, відкриваєте рахунок. У мене вже є логін і пароль, тобто от, в даному випадку я вже зареєстрована, тому я вже просто залогінююсь і заходжу у поточний мій рахунок. Як ви бачите, зразу відображається баланс ось тут, баланс е- і повідомлення. Повідомлення наразі про те, що е- пропонуються нам активи, ми можемо це просто закрити. Дивіться, як виглядає кабінет брокера. Отже, що у нас тут є? Інтерфейс, хто саме залогінений. Далі в нас є сума, яка у нас є на рахунку, номер рахунку брокера. А також є запросити друзів, тобто у вас є можливість підключитись по реферальній програмі та отримати додатково бонуси, знижки на певні продукти.
А, так, що ще у нас тут є? Зараз, секундочку. Отже, коли ми крутимо трошки нижче, у нас є вкладки, так само, як в Interactive Brokers, портфель, є угоди, є трейдеру, грошей, підписка і підписники. Підписка і підписники – це ті, хто у вас перейшли там за реферальним посиланням, ваші підписники і так далі. Портфель – це найважливіше, що в нас, в принципі, відображається, що в нас є. А за сьогодні у нас прибутковість ось тут відображається, за весь час відображається прибутковість правіше, тобто шість відсотків прибутку за весь час, що складає двісті п'ятнадцять доларів. За сьогодні нуль цілих п'ятдесят два відсотки прибутковості, що складає вісімнадцять доларів. Ось наш портфель, він поділений на різні активи. Найбільше у мене в портфелі має вагу це ві о о, Oxy компанія, Wumi це фонд, Berkshire Hathaway компанії і інші. Ось. Якщо ми говоримо про валюту, грошові кошти на рахунках, то це ось валюта шістдесят сім доларів всього у мене в валюті. На ці кошти я можу, звичайно, що це в євро, так? У мене підсумки доларів трошки більше, відповідно, перерахунку на євро ось така сума. Це теж у мене у євро показники. Відповідно, ось повний портфель, і ми можемо дивитися приріст за весь період. От в мене є, до прикладу, навіть компанії, які в мінусі, до речі, Coca-Cola зараз трішки просідає. Вона себе показує там не найкращим чином, але в загальному портфель в плюсі. Найбільший плюс це по компанії L M I, L M E, це Mjolnir, і я її купила за ціною двадцять сім доларів, зараз коштує сорок шість, тобто досить хороший приріст, в мене шість штук. Ось. Далі, якщо ми говоримо про те, що в нас ще є ось тут на платформі брокерській, угоди – це мої угоди, зараз їх в мене немає. Це лише минулі угоди, які були здійснені. Як ви бачите, тільки покупки і є дата цих угод, коли саме я зробила ці угоди. Всі угоди у мене в двадцять другому році, після цього я вже нічого не купувала. Якщо ми хочемо торгувати, тобто ми хочемо щось купити, продати, ми заходимо в вкладку «Торгувати», і ось тут у нас іде можливість, є можливість ввести тікер компанії або фонду, або облігації, яку ми хочемо купити. Давайте, до прикладу, знайдемо бі ен ді. Ось у нас є бі ен ді, це у нас Vanguard Total Bond Market. І ми що можемо зробити? Ми можемо, вона коштує сімдесят три долари. В нас на рахунку є, відповідно, скільки? Менше, так? Тобто в нас зараз, скільки тут у нас? сімдесят один, два, три, ну, в принципі, якраз сімдесят три долари в нас десь і є. Ось. Е, так.
Нам пропонують ознайомитися з сесією безпеки відкрити, тобто потрібно підтвердити телефонним кодом для того, щоб щось купити, потрібно перед тим підтвердити смс-кою. Це зроблено з питань безпеки. А що ще відомо? Ось тут у нас є інформація про тікер, який ми підшукали. Ось. Відповідно, ми можемо переглянути, що це, що це І Ті Еф-фонд, обсяг торгів за день, тобто яка сума обсяг торгів у штуках, тобто дуже багато купують, продають цей, цей папір. Якщо ми візьмемо, до прикладу, давайте інший, наприклад, той самий Ел Ем І, ось він у нас. Давайте подивимося, скільки коштує. сорок шість, як я вже говорила, доларів, відповідно, нам вистачить, щоб купити саме цей цінний папір. А, так, ось тут у нас, якщо подивитися по а, класифікації, нам пропонуються до купівлі а, акції, облігації, фонди, опціони. Тобто ми можемо собі фільтрувати і можемо, наприклад, ось тут фільтри зняти і додати найбільш, які там торгуються. Так? Тобто найбільш, які, які зараз популярні, скажімо так. Так? Тобто ось видно, що вони, в принципі, тут є в плюсі, в мінусі, хтось іде в плюс, хтось в мінус. Акції так само можемо видалити і додати десять найбільш зростаючих, можемо додати там найбільш, які торгуються, і можемо подивитися, що у нас тут пропонується. Visa, Costco, бачите, і так далі. Джей Пі Morgan Chase, ну, у нас ціни, відповідно, тут досить високі. Так? Chase, Джей Пі Morgan – це у нас банк, один з провідних американських банків. І так далі. Тобто по ціні ми можемо подивитися Urban Outfitters. Можемо подивитися, що це взагалі за компанія. Якщо нам вистачає коштів, можемо її придбати, але в разі, якщо ми провели перед тим фундаментальний аналіз. А вище у нас відображаються індекси ринку, чи ми зростаємо, чи падаємо, де ми є. Так само Європа, індекси європейського фондового ринку. Так само, якщо коли ми переключаємося, у нас підтягуються відповідні компанії. Наприклад, компанія Renault і так далі. десять найбільш зростаючих можемо вибрати, і так само нам підтягуються певні, певні компанії. Якщо деякі компанії вас цікавлять або зацікавили, або ви бачите, що вони класно себе показують, то тоді ми проводимо фундаментальний аналіз, після цього приймаємо рішення, купувати чи ні. Фонди так само, І Ті Еф-фонди нам різні пропонуються. Як бачите, навіть можна купити І Ті Еф, який відповідає біткоїну. Ось.
Азійські компанії, фонди, акції лише пропонуються, фондів нема, азіатський фондовий ринок, його рух, Казахстан, єврооблігації і Греція. Колись тут ще була Росія, слава Богу, її забрали. Є в нас час, коли ми можемо здійснювати купівлю-продаж, якщо це Гонконг, закрита фондова біржа, якщо це в нас Європа, то в нас ще три години до закриття, якщо це Америка, дев'ять годин до закриття. Відповідно, у нас є багато часу, щоб здійснити операції. Так само ми можемо тут дивитися, що у нас є по позиціях. Позиції в нашому портфелі, можна їх продати. Наразі мене продаж не цікавить, а лише купівля. Далі, графіки. Це у нас загальні графіки, можна тут підібрати, тобто ми собі тут можемо фільтрувати, який ми хочемо подивитись, і самостійно пишемо, що ми хочемо подивитись. Наприклад, V O O, дивимося V O O. Хочемо тут порівняти з, до прикладу, компанією Procter енд Gamble, і ми відкриваємо свій Procter енд Gamble. Ну, це суто під технічний аналіз, якщо ви хочете займатися трейдерством. А в даному випадку для довгострокового інвестування, в принципі, це не прямо актуально, але можна порівняти. Давайте ми тут візьмемо T S L A, Теслу, а тут ми візьмемо, так, зараз ми подивимося, ось у нас компанія Renault, до прикладу, і ми можемо скопіювати тікер R N O і відобразити її ось тут. Після чого ми можемо порівняти, як рухається графік компанії Renault і як рухається графік компанії Tesla. Ось, якщо так подивитися, в принципі, і та, і та компанія зростає, з якого періоду це жовтня, а це теж жовтня. Це пов'язано взагалі з зростанням фондового ринку як такого. Е, можемо порівняти ще одну компанію, наприклад, компанія, е, до прикладу, M B G, скоріш за все, так, M B G, і ми вписуємо M B G, Mercedes-Benz Group. Так само можемо дивитися. Наразі, бачите, ось ці такі от лапки, вони показують, куди рухається графік. Значить, у нас графік компанії Tesla середньостроковий йде вгору, компанія Renault теж вгору, а Mercedes у нас йде вниз. Тобто це як такий короткий, короткотерміновий Технічний аналіз. Про технічний аналіз поговоримо на наступному занятті, але щоб ви розуміли, що тут, в принципі, гарно можна порівнювати графіки. Ось такий інтерфейс нам запропонований по графікам. І сам кабінет. В кабінеті у нас є багато різної інформації, насправді. Ми можемо що зробити? Побачити нашого менеджера, хто за нас відповідає. Можемо бачити його електронну пошту, його телефон. Ми можемо прямо телефонувати нашому менеджеру, якщо ми бачимо, що щось в кабінеті не так. Ось, до прикладу, я писала звернення, прикріпляла різні оплати, і ми прям мали переписку з менеджером, все, слава Богу, вирішилось, тобто ви, в принципі, без проблем комунікуєте. Що ще важливо тут є? Так само є звітність. Звітність у нас буде один раз на рік, відповідно, ми будемо витягувати з кабінету таку саму звітність, як з кабінету Interactive Brokers. Що тут простішого? Поповнення простіше, тобто, в принципі, ми можемо собі вказати суму, яку хочемо поповнити, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень. Ага, тут у нас в доларах або євро. Ну, наприклад, п'ятсот доларів або п'ятсот євро. Комісії зразу прораховуються, і ми можемо оплатити як з карти, діджитал-карти, банківської карти, можливо, у вас є карта Wise або банкінг якийсь міжнародний, або українська карта, або переказ за реквізитами. Відповідно, також ми вибираємо це Citibank, це мається на увазі, що банк нашого брокера. Створити пі ді еф, воно нам створить реквізити для оплати. Тобто нам виставив брокер інвойс, і якщо ми хочемо поповнити, ми можемо ось на ці реквізити здійснити оплату тисячу доларів, і ці гроші зарахуються нам на брокера. Тобто, в принципі, різні варіанти поповнення доступні як з карти, так і за реквізитами. Відповідно, зрозуміло, що може бути з карти обов'язково буде комісія. Ось, для переказу в євро в нас реквізити, для переказу в доларах в нас є реквізити і так далі. А, так, обов'язково треба вказувати номер рахунку, щоб гроші правильно зарахувались. І ось такий у нас інтерфейс Freedom Finance, якщо коротко. Він є зрозумілий, оскільки це у нас тут мова українська, і, в принципі, все буде для вас абсолютно зрозуміло. Я сподіваюся, що такий маленький огляд брокера вам допоможе вирішити, якого брокера ви хочете обрати, можливо, Interactive Brokers, можливо, Freedom Finance. Якщо це якісь чинники на це впливають, то, відповідно, обирайте, а краще двох брокерів. Цей брокер, як я вже говорила, буде у вас також під ай пі о, тобто під перший вихід компанії на фондовий ринок. Тобто ви собі зможете приймати участь в ай пі о і, відповідно, Цей брокер теж вам може знадобитися. Тому рекомендую відкрити рахунки саме у двох брокерів і таким чином диверсифікувати ризики. Кожен брокер під свій вид а, діяльності, інвестицій буде хороший. Тому рекомендую відкрити і той, і той рахунок. Дякую вам за увагу. Побачимося з вами наступного а, уроку і поговоримо з вами про а, саме технічний аналіз. Побачимось!